Вітаю! На огляді сьогодні акумуляторна пила LEADER, яку я нещодавно придбав для домашнього використання. Характеристика пристрою. Напруга двадцять вольт, довжина шини десять дюймів, швидкість ланцюга дванадцять метрів за секунду, швидкість холостого ходу п'ять тисяч обертів за хвилину. Джерело живлення – літієвий акумулятор на чотири тисячі міліампер годин. Поверхневий огляд пили я вже робив у відділенні Нової пошти, тому тепер проведу його більш детально. Відкрию коробку. Бачимо наступний комплект постачання. Інструкція з експлуатації. Мастило я замовляв окремо, воно в комплект постачання не входить. Пляшка для мастила. Акумулятор двадцять вольт чотири ампер години. Приємним бонусом є те, що його можна заряджати за допомогою конектора п'ять і п'ять на два і один. Це досить розповсюджений формат. З задньої сторони наявна кнопка, натискання та утримання якої сповістить про поточний заряд акумулятора. З нижньої сторони можна ознайомитись із короткими характеристиками цього акумулятора. Зарядний пристрій досить великих габаритів. Вхідна напруга зарядного пристрою сто десять двісті сорок вольт, струм зарядки два ампери, частота струму п'ятдесят шістдесят герц, вихідна напруга двадцять вольт. Додатковий ланцюг, викрутка, ну і власне сама пила. З верхньої сторони знаходиться бачок для мастила. За інструкцією, після завершення робіт мастило потрібно злити, інакше воно буде протікати. У пилі застосовується смарт-система натяжки ланцюга та фіксації. Прижимний механізм кришки два в одному, який відповідає за фіксацію кришки, а також за натягування ланцюга. Зніму кришку. Ось так вона виглядає з внутрішнього боку. А також шину. Зверніть увагу на резинову підкладку, щоб випадково її не загубити. Встановлю шину назад. У прижимному механізмі наявні дві гайки. Велика зовнішня відповідає за натягування ланцюга, внутрішня відповідає за фіксацію шини.
Зразу було трішки незручно, але певна кількість тренувань і все вийшло. Зверніть увагу на натягування ланцюга. Не натягуйте його занадто сильно, інакше це може призвести до виходу пили з ладу. Під'єднаю акумулятор. Потрібно співставити його з пазами і злегка натиснути. Тепер можна запускати пилу. Утримуємо кнопку зліва і натискаємо на кнопку «Пуск». Для від'єднання акумулятора потрібно натиснути та утримувати кнопку, яка знаходиться на ньому, і потягнути назад. Для того, щоб під'єднати акумулятор до зарядного пристрою, також потрібно співставити їхні пази. Якщо акумулятор розряджений, зелений світлодіод на зарядному пристрої погасне і засвітиться червоний. Після повної зарядки акумулятора червоний світлодіод погасне і відповідно засвітиться зелений. Огляд пили я поки що завершую. Наступним буде практичне використання. Спробуємо зараз, як ця пила буде різати. Для початку залью мастило. Буду пиляти ось таку вербу. Звичайно, верба пиляється досить легко, але нічого іншого не знайшов. Нагадаю, що в пилі використовується безщітковий двигун. Як по маслу. Інструмент зручно тримати однією рукою. Він досить легкий. Мені особисто подобається.
Для домашнього використання ця пила, я думаю, саме те, що потрібно. Якщо потрібно працювати професійно, то за таку ціну інструмента, звичайно, ви не купите. На сьогодні все. До зустрічі!